У Фейсбуці кучка чоловіків ділилася фотокартками своїх дружин. Я так розумію, без їхньої згоди. І підписували це, типу, що б ти зробила з моєю жінкою. І вони по очереді писали кожен, що б хто з нею зробив в коментарях. Ну і так я розумію, що група була закрита в Фейсбуці. І це італійці були. Дві тільки жінки подали заяви. Остальні пробачили, видно. А може, були не проти, не знаю. Цікаво, що я побачила там коментарі, де дівчина пише, що ну ви що, українці теж таким страждають, у них є закриті телеграм-канали, де вони діляться фотокартками своїх дружин. Дуже-дуже <laughs> дуже страшно. Дуже страшно жити на цьому світі, бо ти можеш бути сфоткана спящей, а потім виставлена на всеобщее обозрение, і там фантазери будуть описувати, що вони з тобою роблять. Ну, якби зі мною таке сталося, я б в першу чергу мала претензії саме до себе, бо де моя інтуїція була, що я не розпознала такого ізвращенця. Тому що я вважаю, що по людях все одно видно, як би вони не скривали. Але може я помиляюсь, може я помиляюсь. Що ви думаєте по цьому поводу? Ви б не боялись там побачити свої фотки? Головне забула сказати. Я вважаю, що люди вправі робити все, що їм хочеться, якщо вони не порушують прав і якщо вони обоє на це згодні. Тобто я не прям такий консервативний чоловік, але не проти волі другої людини.